Вітаю! З вами Елєна Марко. Як проходять ваші вихідні? Я зібралася для вас писати далі прогнози, і ми будемо говорити про червень. Я думаю, що ви вже послухали загальний астропрогноз на моєму каналі YouTube. Хто ще не послухав, шукайте ось тут посиланнячка, підсказки, куди можна перейти і послухати, якщо ви вперше на моєму каналі. Ну і не забувайте підписуватися, хто хоче розвиватися в тематиці саме китайської метафізики, феншуй, китайська астрологія, бацзи або чотири стовпа долі, ви на правильному каналі. Хто вперше мене чує, я займаюся цими практиками, цими науками шістнадцять років. З дев'ятнадцяти років я розпочала свій шлях в китайській метафізиці, чому дуже рада. І зараз веду активно свій канал YouTube. Ми поговорили про загальні енергії червня. У нас металевий кінь приступає до дії, до свого впливу з п'ятого числа. З п'ятого на шосте червня у нас зміниться місяць за китайським саме календарем. Ми зараз будемо говорити про погані енергії. В першу чергу, ви знаєте, що негативні енергії феншуй, від них потрібен в першу чергу захист. Ми ставимо захист, ми носимо певні талісмани, амулети, ми робимо правильні дії, мислення, дії, результат. І, звичайно, що ми аналізуємо енергії нашого дому чи нашої квартири. І дуже негативний сектор у нас буде південь. Я про нього згадувала в загальному відеопрогнозі на червень місяць. І в нас е, там річна сімка. Хто в мене був на індивідуальному прогнозі, хто народився в рік саме коня, для вас цей рік теж не є е, чудовим, прекрасним, феєричним. Е, потрібно берегти все, що ви напрацювали до цього року, тому що сімка – це енергія, літаюча зірка у феншуй сімка, сімка. Вона здатна забирати, здатна робити певні неприємні ситуації, це судові якісь волокнини, скажімо так, конкуренція, зради, певні обмани і дуже багато чого іншого. Зараз я вам більш так озвучу про неї, хто вперше чує, за сімку. У нас є дев'ять літаючих зірок у феншуй. Хто вже давно зі мною або хто вивчає, читає про китайський і календар, і феншуй, про китайську астрологію. Ви вже знаєте, що в нас є дев'ять літаючих зірок, вони змінюються що двадцять років свою позицію, і саме у двадцять четвертому році ми з вами увійшли в період дев'ятки, номера дев'ять, який буде панувати до дві тисячі сорок третього року, двадцять років, ну вже дев'ятнадцять з половиною, можна сказати. І далі буде одиниця правити, за одиницею двійка, за двійкою трійка і так далі.
А, і ці літаючі зірки енергії, вони змінюються щороку. Тобто кожен з вас представляє певний знак зодіаку, китайського саме зодіаку. Я, наприклад, народилась в рік кролика, ви народилися в рік кози, в рік півня, в рік ем, змії, наприклад. Є дванадцять знаків. І щороку ці літаючі енергії, ці зірки вибирають певний знак, певну позицію, певний сектор і там поселяються на триста шістдесят п'ять днів за китайським календарем. І є літаючі зірки помісячні, тобто які щомісяці ці дев'ять зірочок теж енергії змінюють свою позицію. І так рухаються енергії, все циклічно, все змінюється, може повторювати, звичайно. І для коня, хто народився в рік коня, для вас в цьому році панує весь рік на півдні енергія сімки, тому що ви, як знак коня, представляєте вогонь, вогонь ян, і вогонь – це завжди сектор півдня в мистецтві феншуй. Триграма лі. І в цьому місяці, який буде в червні, а саме з п'ятого числа розпочинатися, на вашому сектор ще місячна енергія прилетить п'ятірка. Найкорисніші, найкласніші зірки літаючі енергії, зірки у феншуй зараз, в дев'ятому періоду, в якому ми вже живемо, в який перейшли, це дев'ять, це вісім, один, шість. чотири нейтральна, три дуже негативна, два ще негативна в дев'ятому періоді, двійка саме, п'ятірка дуже негативна, і, ну, в принципі, це всі зірки, які я озвучила. І сімка теж негативна до дві тисячі сорок третього року. Лише в середині дев'ятого періоду двійка почне набувати позитиву. Ще в цьому році, протягом трьох, чотирьох, п'яти років, вона ще є негативною, двійка. Тому, якщо ви народились в рік коня, в червні, по суті, ваш місяць, тому що червень завжди в нас представляє знак коня, червень місяць – це завжди представник знаку коня. З п'ятого-шостого червня по п'яте-шосте липня – це знак коня. Якщо ви народилися в червні, то у вашій карті бацзи є у місяці народження, в стовпі народження, в натальній карті є ще знак коня. І весь рік діє сімка. Я говорила, що проти неї треба максимальний захист. І навіть говорила в загальному відео, шукайте посилання, переходьте нижче по моїх відео, слухайте, що вона дає, які негативні моменти. І також знаходьте на моєму каналі YouTube, тут будуть посилання, я буду додавати на астропрогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для коня. Є всі дванадцять знаків і плюс тринадцяте відео, загальний астропрогноз на двадцять четвертий рік. Знаходьте і слухайте ці прогнози, вони є авторські, мої, моє бачення, моє прогнозування. І тому ви будете відслідковувати, як для вас вже проходить цей двадцять четвертий рік. І є помісячні мої прогнози.
який я даю для кожного знаку, плюс загальний. сім п'ять. Вибухонебезпечна комбінація, про це говорила в загальному прогнозі. Для вас приходить коник і п'ятірка, приходить ваш місяць, буде працювати самопокарання кінь плюс кінь. Тому що ви народилися в рік коня, а приходить ще й червень, місяць коня. І це в системі бацзи називається самопокарання в китайському гороскопі, що означає, що кінь не може переносити ще біля себе одного коня, іде суперництво, егоїзм, гординя. Це самопокарання людина на основі дії цього самопокарання сама собі спричинює якісь проблеми на дорозі, зі здоров'ям, у відносинах, в побуті, в домі, на роботі, в бізнесі, своїм словом, емоціями і поведінкою. Тому ви в цьому місяці повинні себе вміти контролювати. П'ятірка помісячно в нас буде в червні на півдні. Дуже негативний сектор. Не рекомендую його зачіпати в квартирі вашій чи вдома. Знаходите по компасу в телефоні звичайному, чи маєте компас Лопань, чи звичайний туристичний компас. Знаходите, де у вас південь, це сто вісімдесят градусів, якщо брати тільки от точку таку основну, сто вісімдесят градусів. Це знак коня, знак півдня, не знак півдня, а сектор півдня, і там буде п'ятірка помісячно. Тобто на червень місяць п'ять Ж прилітає, п'ять жовта. Вона дуже негативна. Може давати заборгованості, п'ятірка жовта може давати проблеми зі здоров'ям і з грошима. Якщо до цього часу, до червня місяця у вас більш-менш все було гаразд зі здоров'ям, то в червні може проявитися негатив по здоров'ю. П'ятірка дає місяць з проблемами, місяць з перепонами, місяць а, з великими розтратами або неправильним вкладанням часу, грошей і енергії. Е, далі, удача здоров'я дуже слабка, е, грошова удача теж слабка, коники у вас в цьому місяці, тим більше, що у вас сімка річна, романтична удача теж слабка. І тут виникає питання, да, от слухачів, хто от приходить на консультації, що ж робити? Нічого не робити, <laughs> коли прилітає ця п'ятірка чи річна, вона зараз для півників на заході річна, а для вас, а, а, саме для знаку коня, буде на півдні весь червень місяць. Що робити, коли приходить п'ятірка? Перше – займатися здоров'ям, ментальним, фізичним. Друге – планування. Це те саме, знаєте, як ніби ретроградний Меркурій. Всі ж про нього чули, знаєте, про ретроградний Меркурій, коли він приходить, його період, там протягом майже місяця він триває. Що ми робимо? Ми плануємо, ми завершуємо якісь справи, ми не починаємо чогось нового, ми не робимо чогось, можливо, там супермасштабного, якщо це не заплановано раніше. Так само при п'ятірці. Ми а, ніби живемо в енергії інь. Енергія інь – це тоді, коли треба трішки призупинитися при поганій удачі, при поганій енергії і набиратися знань, інформації, зайнятися здоров'ям, зайнятися своєю ментальністю, розвитком. Не починати, не планувати щось масштабне, грандіозне, надто важливе. При п'ятірці бажано займатися медитаціями, йогою, спортом. Звичайно, потрібно мати захист. Тобто, якщо ви народилися в рік коня, ми ж з вами феншуїсти, ми з вами любимо китайську метафізику. Який захист від п'ятірки? Перше, це на півдні цього місяця має, має стояти пагода п'яти стихій, статуетка талісман. Ви повинні носити брелок пагоду п'яти стихій біля себе. Це гаманець, це сумка, це в автомобілі. Далі ви е, повинні використовувати янтру Меркурія проти п'ятірки, на півдні можна розміщувати, браслет з бусиною дзі Варджа, і взагалі брелок Варджа, у мене її можна замовити як браслетом, так і брелок в моєму феншуй-магазині. А, пишіть, замовляйте, воно все рівно з часом вам буде потрібно. Не в цьому місяці, так в наступному році, в якомусь певному місяці, розумієте? Ці всі талісмани феншуй. Браслет з бусиною дзі черепаха. Вішаємо на південь музику шість а, трубочок, ставимо захист а, класичний, сіль, вода, монети. Далі, а, обов'язково можна ще носити брелок, фігурку ступа калачакра. І, звичайно, заполучаємо до своєї удачі для себе по своїй карті бацзи, по енергіях своїх астрологічних союзників. Тобто для знака коня ваш астрологічний союзник який? Це знак тигра і знак собаки. Тому що ви хо-, ви входите саме в сезон і вогню, і в трик-, о, да, саме в сезон вогню. Зараз я передивлюся, щоб я правильно сказала, трикутник вогню. В трикутник вогню. І так, для коня астрологічний союзник на все життя, не має значення, в якому ви році живете, який місяць, ваші союзники залишаються з вами назавжди. Це як певне правило в гороскопі, розумієте? Якісь планети в західних астрології співпрацюють, якісь конфліктують. Так само тут, в китайській знаки, які між собою співпрацюють, а які не варто використовувати. Знаки – це є люди, з якими ви зустрічаєтесь, працюєте, взаємодієте. І от бажано, хто народився в рік коня, у червні місяці співпрацювати з тими людьми, хто народився в рік тигра або собаки.
А, також ваш секретний друг – це знак кози, можна теж використовувати. Що таке астрологічний союзник? Можна носити браслет астрологічного союзника, де на браслеті є ваш знак, знак коня, знак а, тигра і знак саме буде розміщений, намальований, викарбований знак собаки. І ви цей браслет носите з собою. Це і є ваш захист, талісманний захист. Можна носити якусь картинку, іерогліфи цих знаків в сумці, в папочках з собою, в автомобілі, певні наклейки. І можна носити брелок тигра чи брелок собаки, можна того і того. Тобто це такий символічний підхід для того, для того, як захищатися в погані місяці. Ну, хто знає, як це все може вплинути, захист дасть, не дасть, ніхто про це не знає. Але е, символізм має своє значення е, в гороскопі. І, звичайно, що коникам вам треба дуже сильна підтримка в цьому місяці. Місяць буде складним. Будь ласка, візьміть це до уваги, що у вас є, з того, що я назвала, носіть, використовуйте, не знаходьтеся на півдні вашого дому, квартири, саду, території на півдні. Старайтеся уникати півдня, особливо, якщо народились в знак коня, тому що там дуже негативна енергія. І дуже важливо коникам бути обережним з вогнем цього місяця, в червні. Це ракетні небезпеки, відслідковуйте, де ви живете, будьте дуже обачними. Це е, вогонь на кухні, вогонь е, десь е, в лісі, якщо ви десь виїжджаєте на відпочинок, можна отримати травми під час вогню. Це дорога, це швидкість, це автомобіль, це нервова система, це судинно-серцево-судинна система. По здоров'ю вона дасть про себе знати в негативному плані для знака коня в, в червні. І ще важливо тримати себе під контролем, менше проявляти егоїзму, гордині, викидати непотрібних слів, емоцій в сторону своїх рідних, близьких людей, колег. Тобто навчитися контролювати свої емоції, тому що вони будуть зашкалювати для вас, хто народився в рік коня в червні. Бо працює самопокарання і негативна комбінація феншуй сім п'ять як енергії для вашого знаку. Тому коники, ще особливо обережним треба бути дерев'яним коням. Чому? Тому що в нас проходить місяць червень металевого коня, а метал ян зіштовхується з деревом ян. Якщо ви народилися в рік дерев'яного коня, то місяць буде ще плюс проблематичнішим, тому що якщо вам не корисний метал і дерево, наприклад, по карті, то ви отримаєте максимальний конфлікт, збій в системі свого балансу життя, десь щось в якійсь сфері життя підуть негаразди. Ну, в основному це річний стовп, перший отримає конфлікт. А ось і відповідно це голова, це емоції, це ваш мозок, очі, зір, обличчя, можливі травми шиї, верхніх частин передпліччя, плечі, голова, вуха, волосся, може щось пострадати по здоров'ю в цих органах саме для дерев'яного коня в червні місяці. Ось такий прогноз. Дякую за ваші лайки, коментарі, перегляди. Для мене це важливо. Я віддаю для вас енергію. Безкоштовний, по суті, контент, і від вас теж хочу отримувати взамін, так? Енергію, це ваші лайки і також ваші коментарі, або поділіться цим відео зі своїми друзями, знайомими, щоб вони приєднались по бажанню і своїх якихось інтересах на мій канал YouTube. Ми продовжуємо далі.